Ми сьогодні в гостях у Міші Кобченка. Міша, привіт. Який із говна і палок зліпив лінію для того, щоб підготувати на 4,5 тисячі гектар насіння в докучаївських чорноземах, тому що через війну не вдалося встановити лінію Фадєєва. Ну, по суті, насіннєвий завод. Growex допомагає годувати світ. Хорошо, Міш, ну, давай, розкажи повністю весь процес, що ти придумав, да, і як це працює.
Заплатили за лінію. До війни вивезли тільки півлінії і вже іншу половину вивезли.
Вивезли на хазяйство.
Да, забрали з Харкова. Ми її вже просто не встигаємо змонтувати, тому що металоконструкцію, бетонні роботи.
Угу.
От. Але ми розуміємо, що працювати
Чистити треба, насіння треба.
то треба, і якби чистити його, об'єм збільшується однозначно.
Да.
Тому, що ми зробили дуже важливе. Да? Тобто в нас були в господарстві такі петкуси.
Два ржавих петкуса, які ви відновили.
Да, два ржавих петкуса, ми їх відновили ще в минулому році, вони в нас були.
Угу. Угу.
Тобто ми так примітивно працювали. Але що ми зробили кардинально? Ми купили,
Але ви хотіли від них відмовитись, через то замовили лінію Фадєєва.
да, ну, по-перше, це потужність, да, по-друге, зовсім інша якість.
Угу. Угу.
Тобто, хто б там не говорив, що там Петкус, Гігант 531, там бомба і всі насінневі заводи, будемо так говорити, кустарні, так як в нас тут по місту, всі працюють на такій техніці, два решета, одна очистка і погнали.
Ага. Угу. Да. Всі працюють на такій техніці.
Ми що зробили кардинально правильно? Ми взяли решета Фадєєва на ці петкуси.
Мені дуже сподобалась оця твоя самоділка. Тут стоїть електродвигун і із звичайної каналізаційної шланги, ага, з водопроводної шланги зроблений забор знизу, щоб підняти наверх у перший петкус.
Ні, це водопроводна. <laughs> Да, ну щоб мішками не грузити центри.
Угу. Хорошо, загрузилось сюди насіння далі. Насіння зверху засипалось, тут стоять обичні решета. Що, виходить, вітром віддуває мусор, пилюку і полову.
Да.
Ну, тобто, взагалі отход-отход. А далі на решетах тут ти на першому петкусі що відбираєш?
Значить, дивись, тут у нас стоїть верхнє решето 5,5, а може навіть даже 6, наверно, 6, да.
Тобто, типу, щось, да, щось сильно крупне воно віддає. Тобто колосочки.
Недомолочене, крупне, тобто, да, воно відбирає. Плюс у нас виходить на...
От, тут ще крім колосочків насіння бур'янів крупних.
Да, тобто все те, що крупне на 6-мм різаному решеті, воно відбирає.
Угу. Угу. Отдельно.
Да, далі у нас іде нижнє решето, тобто у нас знімає один вітер, другий вітер, два вітра знімають все, що...
Угу. Ну, типу, сильно дрібне і сильно крупне від вітру.
Ні, не сильно крупне, а це у нас легке, да.
Легке. Да. Угу.
От. Це у нас іде уже проход нижнього решета.
Те, що впало через нижнє решето, тобто дрібне.
Да, ось дивись, тут 2 і 3, здається, якщо не ось у нас перший вітер.
А нижнє решето тут стоїть. Тобто.
Да, тобто це все те, що ізначально заходить на перше решето, знімається вітром, піднімається.
Угу.
Другий вітер у нас, те, що у нас легке насіння, його піднімає так само вітром.
Угу.
Далі це в нас сход нижнього решета, а це в нас проход верхнього решета. І це у нас вже та фракція, яку ми відбираємо, ми можемо її або на бік, або наперед. Тобто, як нам більш комфортно по вигрузці, поняв?
Угу. Угу. Угу.
Тобто воно одне і те саме. От, в даному випадку у нас два наперед ідуть.
Вообще дрібний-дрібний мусор, який впав через решето.
Да, все те, що мілке пройшло через решето, все.
Угу.
Це може бути абсолютно нормальний корм для тварин, от, але
Соответственно, да. Фракція те, що більше, ніж 2,3, пішла далі,
далі на петкус на решета Фадєєва, да.
пішла сюди. Ну, до речі, вона не на решето Фадєєва, вона пішла далі на слідучу норію.
А, да. Ну, якщо так, однозначно. Тут ми чого не гралися гибким шнеком, тому що міста у нас небагато, да, і шнек, якщо навіть це буде там металічний шнек чи ще що, це буде пошкодження.
Так. Місця мало.
Тобто тут в цьому місці повинна бути тільки норія.
Угу. Ну, норію ви купляли чи у вас була?
Ні, ми купили.
Скільки стоїть така норія?
Така норія стоїть 50 тисяч.
50 тисяч. Відновлення петкуса без решет.
70. Без решет 70 тисяч, ну і сам просто він у нас був. Как би.
Ага. Тобто ви вкинули там проводку, що-то його покрасили, підварили.
Я не знаю ціни, це ще при Радянському Союзі. Повністю поміняли опору, ці, що решетний стан тримається.
Ага. Угу.
Всі двигуни покрасили, поварили, тобто вирівняли там, де вони були вдарені, там, чи ще щось, ну, тобто їм вже ж були.
Угу. Угу. Так, отлично. І норія кидає зверху на другий петкус. Нахер вообще два петкуса? Чи, ну.
Значить, дивись, ну, по-перше, це зовсім два різних петкуси.
Угу. Ні, ну візуально вони майже однакові.
Майже. Решета Фадєєва були куплені саме на цей петкус, а вони не підходять.
На той петкус.
Да, вони різні, різні форми.
Форми. Угу.
От, чого і якби виходить така ситуація. Но, так як у нас є тут решета Фадєєва, ми накинули їх на ці ж рамки. І що ми тепер хочемо?
Угу.
Ми ставимо, якщо у нас там було 6,0 верхнє решето, да, тобто ми саме крупне, там колоски недомолочені, ми відібрали.
Да. Щось сильно крупне щось відбирало. Угу.
А тут уже нам треба відібрати більш-менш середнє насіння, да, середньої крупності, і ми вже ставимо тут 3,5 верхнє решето, яке
Середньої крупності. Ну, тобто, оце ще провалилося там в шестерку.
в шестерку провалилось, тут уже ми його
А тут 3,5 вже верхнє, воно вже уходить. Тобто кусочок невимолочених колосків. Тут таких багато.
і дуже крупне насіння, яке можна далі міняти решета, підбирати за допомогою лабораторних сит, підібрати, його можна також ще раз перечистити і відібрати саме крупне насіння.
Угу. Угу. Угу.
І нижнє решето, якщо у нас там було 2,3, то тут у нас 2,5.
Тобто вже, виходить, крупніший мусор тут відбирається.
Да, тобто тут уже якби
Тобто таке якесь бите насіння, мілке насіння.
мілке, да, мілке насіння, ми вже тут його відбираємо.
Тобто там через 2,3 пройшов мусор, тут через 2,5 проходить просто неякісне насіння з маленьким ендоспермом.
Да.
Ми його відбираємо, відповідно, у нас залишається тільки насіння якісне з нормальним ендоспермом.
По ДСТУ на ячмінь 2,5, 2,6 нижнє решето, да, повинно бути.
А на пшеницю?
2,4, 2, 2,5 також.
Чого важливо нижнє решето? Чого? Тому що якщо взяти крупніше або мілкіше нижнє решето, да, то у вас, і Міша говорить про ДСТУ, то у вас буде неоптимальний маса тисячі насінин, да, відповідно, у вас буде або хреново сходити, або ви викинете, ну, те, що яке підходить, можна було би ще його посіяти.
Да. Щодо маси тисячі, дивись, в минулому році ми купляли у господарстві, ми купляли десь 42, максимум маса тисячі була.
Угу.
39, 42, да, максимум.
Максимум.
Я розумію, да, можливо, підсушили і таке подібне. Але зараз ми маємо після двох петкусів масу тисячі 49,5.
Ніхрена собі. Це із 49,5 ти будеш сіяти ячмінь.
Да. Ні, я не буду сіяти, я ще буду його доробляти на вібростолові Фадєєва.
Це дуже круто. А, зараз ми до цього дійдемо. Так.
Я буду сіяти набагато важче насіння.
Окей, дивись. Тепер тут ми відібрали повністю щупле дрібне насіння, відібрали ще недовимолочені колоски, ще раз вітром обдули на другому петкусі, щоб пиляка там, альтернарія, ще щось повлітало.
Да, тут же ж два вітра регулюється, тобто ти чітко можеш ну, рулювати, поняв, на кожному етапові.
Угу. Угу. І виходить, все, тут іде виход, маленька желізна коробочка з чогось непонятного зліплена.
Бункерочок якийсь.
Да, і в ній внизу опять іде так само водопроводна шланга із гібким, получиться у тебе гібкий шнек, і висипає вже в
Да. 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 В бег або в маніту, да.
або в бех, або в ковш манітушки.
Да. Ну, беги зараз
Дефіцит.
<laughs> трошки кончились, тому доводиться так. Ну, а що?
І, кстати, ми тільки що говорили, якщо ви все будете таку лінію собирати, то прямо отут, в цьому шнеку последньому, можна було би зафігачити форсуночку і сразу травити.
Да, однозначно, це все.
Да. Так як у Міші трошки немає в цьому потреби, друга технологія, да, то відповідно в нього цього нема. Але якщо ви в себе будете робити, то прямо тут електромоторчик, щоб давав воду, робочий розчин туди залили, просчитати, типу, скільки прокачується через шнек такого насіння, а воно ж вже стандартне після петкуса, тобто да, легко рахується.
Уже да, це вже можна сіяти легко, да.
Під ту кількість, яка проходить насіння за час, засікти і виставити тиск на форсуночки, а вона просто буде давати сюди робочий розчин, а шнек вже буде його йти, перемішувати, і вже буде прям шикарно, круто перемішане насіннячко виходити із шнека туди.
Перемішувати, да, однозначно. Да, дешево і сердито.
Да.
Огонь. Ну, кстати, це набагато круче, ніж бетономішалкою. Тому що, ну, реально є багато людей, хто до сих пор страдає і травить бетономішалкою.
Ну, знаєш,
Пшеницю, ячмінь бетономішалкою.
коли я травлю бетономішалкою? Це коли я купляю супереліту або перший розплідник, да, їх там по 300, по 400 кілограм, да, і мені, щоб не намішати, то легше бетономішалкою все-таки перетравити.
Ага. Кілограм. Угу. Угу. Якщо у вас супереліта, травіть бетономішалкою.
І її небагато, да.
<laughs> Так, і дивись, це, здається, могло би бути вже все, але Міша ще хоче потім його відібрати на вібростолі.
Але.
Пошли до вібростола.
Да.
Ми підійшли до вібростола. Міша, бляха, зерно вже пройшло через два петкуса. Нахрен тобі цей вібростіл?
Дивись, ну це насправді дуже крута розробка Фадєєва.
Дедушки Фадєєва.
Да, взагалі, я наскільки дивуюся його, знаєш, енергією.
Ага.
Ну, насправді, дуже, дуже 81, здається, якщо я не помиляюсь, <laughs> не хочу.
Скільки йому вже років? Десь 70? 80? Нічого собі. <laughs> Ага.
Дуже, дуже крутий дядька.
Це вібростол, на якому стоять решета. Знизу дує повітря.
Да, значить, дивись, подається насіння, знизу, да, зверху подається насіння, знизу подається повітря, да, і працює як віброплита.
Зверху. Угу. Багато.
І таким чином насіння нібито кипить на столі.
Угу.
Тобто воно піднімається, да, воно стоїть під углом, і сам стіл вібрує, да, піднімає його повітря, тобто починає насіння кипіти.
Повітрям піднімається. Сам стіл вібрірує. Угу.
Легке насіння переходить вгору і сходить по одній лінії, а важке переходить вниз.
Потім, да. Крутяк.
Тобто з одного й того самого насіння, яке ми візуально кажемо, що воно круте і чистота 99,9, да, однакова, да, але маса то різна.
Через решета воно вже пройшло, форма в нього одинакова, тому що решета відбирають по формі, а не по масі. Да.
І коли ми виділимо важке насіння, середнє і легке.
Да.
Легке ми пустимо на корма, середнє посіємо окремо, важке окремо.
Окремо.
Це нам дасть рівномірне насіння, рівномірні сходи при однакових умовах.
Окремо.
Задача тільки рівномірно посіяти його в однакові умови, тобто у вологу, на однакову глибину, що ми будемо робити пресіженом.
Угу. Угу. Тобто однакове насіння по формі, однакове насіння по вагі, посіяне на однакову глибину, в однаковий час. Це ідеально.
І при цьому ми ж говоримо, що ми можемо зменшувати норму висіву, тому що ми вибираємо тільки саме, саме круте насіння, розумієш?
Угу. Саме круте насіння.
Яка і задача саме от лінії Фадєєва, да, ми на наступний рік її змолотимо.
Угу.
І така сама ситуація, ми з тобою говорили про кукурудзу.
Угу.
Ну, і насправді про все. Тобто, якщо ми говоримо, що да, у нас жодне насіння, вибачаю, жодне решето, крім Фадєєва, не може одібрати половинку в сої.
Тому що кукуруза є кругла, довга. Угу.
Не може. А тут може відібрати. Тобто ми сіємо, то всі сіють сою в кілограмах, і ми розуміємо, що там певний об'єм половин.
А надо в штуках.
Да, треба в штуках.
От, точно так же і по кукурузі. Питання відділити кругле насіння від плоского насіння, тому що воно дасть однаковий врожай, воно однаковий може бути маси тисячі, але жодна сівалка не ковтне кругле і плоске насіння.
Угу. Угу. Да. Угу.
Неможливо її настроїти, якщо це навіть пресіжен не дасть сингуляції 99, якщо там плоске, кругле, плоске, кругле.
Даже пресінженовське. Угу. Угу.
Тобто це важко, ну, насправді настроїти.
Відповідно, решета Фадєєва і вібростіл Фадєєва рішають цю болячку повністю.
Вообще, ну, тобто це зниження норм висіва, якщо ми говоримо, що в нас ціль сіяти мільйон пшениці,
Угу. Ну, мільйон може маловато, а десь там 2-3.
ціль. А знаєш, як є продажники, які говорять, ось вам протруйник на гектар. Я кажу, а як на гектар? Откуда ви знаєте, скільки я буду сіяти?
Тобто, по суті, лінія до очистки насіння дає можливість отримати надприбуток.
Да.
Геніально. Хорошо, і на цій мажорній ноті я скажу вам, що під відео є ссылочка на канал Міші. Називається "Ранчо". Ось, там Міша мочить свої приколи. Вас прошу, діліться цим відео з друзями, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Понравилось, не понравилось, які ідеї, що вам ще інтересного розказати, показати. Адже всі наші відео — це відповіді на ваші, як правило, запитання.
Напишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь лайфхаки по доробці насіння, можливо, щось є цікаве, чим би ви хотіли поділитися. Тому що ми, в принципі, ну, якби поділилися всім, да, як говорить мій керівник, що завод на ниточках і паличках, ну така ситуація.
Да. <laughs> Ну, виглядає саме так, да?
Да, ну така ситуація, але вона робить, слухайте, нам треба тонн 700 насіння пропустити через нього.
Да.
Це ж немалий об'єм, і воно працює.
Да. Да. І хай прибуде з вами урожай!
І хай прибуде з вами урожай.
І перемога.